Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини». В студії Микола Різник. Далі, як завжди, про головні події. Подарунки прем'єру. Активісти вимагали прозорості бюджету, а транспортники – зарплат. Боротьба на словах. Влада гальмує створення антикорупційного бюро. Натомість в Росії, в Криму невдовзі здорожчають комунальні послуги. Тимчасового припинення вогню на Донбасі дотримується тільки українська сторона. За минулу добу бойовики двадцять шість разів обстріляли позиції наших військових. Про це повідомляє штаб АТО. Бандугрупування знову використовували артилерію, міномети, гранатомети та стрілецьку зброю. Як і раніше, районами зосередження вогню стали Луганський, Донецький, Дебальцевський та Первомайський напрямки. Шість разів бандити відкривали вогонь по аеропорту Донецька. Артилерія Збройних сил України ударів у відповідь не завдавала.
Лунають поодинокі постріли зі стрілецької зброї, бувають, сепаратисти задіють підствольні гранатомети, ер пе ге.
Вот этот звук, это ж стреляют не с каких-то там автоматиков, стреляют с чего-то тяжелого. То есть это тяжелое летит далеко, поэтому куда летит?
Звідти десь гради вилітали в сторону Дебальцева, примерно. Ну так ми особо не бачили звідки, тільки вспишки бачили, звідки вилітають. Ну, по нас особо зараз артилерія не працює, піхота провоцирує ночі.
Чергова акція протесту під Кабміном. Зранку біля будинку уряду активісти наполягали на прозорості бюджету. Потім туди підтягнулися транспортники, вимагаючи виплати заробітної плати. З урядовців до активістів ніхто так і не вийшов. Свої вимоги люди залишили буквально на порозі. Яна Курченко знає більше.
Новорічна ялинка з подарунками під Кабміном символізує бюджет. До уряду її принесли активісти з вимогою до нового року прийняти прозорий фінансовий документ. Економічні експерти стверджують, кулуарне ухвалення головного кошторису країни – гарна, але порожня упаковка.
Під Новий рік нам його принесуть, покажуть. Гарно, красиво, але ми відкриваємо, що ми отримуємо всередині? Набагато меншу коробочку, правильно, з дефолтом. Як залучення громадських експертів, як внутрішніх, так і зовнішніх, для того, щоб власне бюджет був нормально наповнений, збалансований, з нормальними макроекономічними показниками. І головне, що для нас, як для громадських експертів, важливо, щоб це був бюджет не проїдання чи виживання, а власне бюджет реформ.
Вислухати пропозиції людей від урядовців ніхто не вийшов. Свої побажання у вигляді ось таких подарунків активісти залишили перед Кабміном. За кілька хвилин до прем'єра Яценюка прийшли працівники «Київпастрансу». Їхні вимоги прості і для України вже традиційні.
Три месяца людям не платят зарплату, и, к сожалению, правительство, никто этого не слышит. То есть мы не раз обращались, мы обращались к руководству депо, уже сменился и руководитель Киевпастранса, но результата никакого нет.
Сентябрь нам отдали Половину. п'ятдесят два відсотки. двадцять четвертого числа октября дали перед виборами сорок чотири відсотки дали. Потім дві неділі назад кинули вісім відсотків. І все. А в нас є сім'ї, які працюють По двох, по трьох. Три чоловіка сім'я робить, а зарплати немає. Як прожити?
Кількасот людей з плакатами і транспарантами буквально заблокували площу біля будинку уряду. Пообіцяли, якщо до вечора не отримують зарплатні, завтра страйкуватимуть. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Україна повинна продемонструвати економічне зростання вже у дві тисячі шістнадцятому році. Про це під час засідання Кабміну заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За словами голови уряду, більшість реформ буде закладено в пакет змін до бюджетного і податкового законодавства, який Кабмін має намір запропонувати на розгляд парламенту двадцять третього грудня.
Шлях реформ складний, але єдино правильний. І тепер від слів необхідно перейти до діла по кожному пункту податкової, бюджетної реформи і нового закону України про державний бюджет. В тому числі це і стосується збалансування найбільшої діри, яка є в українській економіці, це національна акціонерна компанія НАК «Нафтогаз України», де ми субсидуємо компанію, а повинні давати субсидії виключно малозабезпеченим верствам населення.
Боротьба з корупцією залишається гіпотетичним поняттям. Влада навмисне затягує процес створення Національного антикорупційного бюро. Комісія, яка має обрати голову нового відомства, досі не сформована. Та й на фінансування самого бюро в проєкті бюджету на наступний рік не передбачено жодних коштів. Чому затягується боротьба з хабарниками вищої категорії? Дивіться далі.
Національне антикорупційне бюро має запрацювати вже двадцять п'ятого січня, проте й досі не розпочався процес його формування. Навіть ще не створено комісію, яка має обрати голову новоствореного відомства.
Зараз вже парламент, президент і уряд повинні призначити по три кандидата від кожної цієї установи, які складуть конкурсну комісію, що відбиратиме е, директора цього бюро.
Це затягує сам процес створення нової агенції, яка надважлива для України.
Поки в адміністрації президента та Кабміні затягують процес підбору кадрів до комісії, нардепи взялися за справу.
Буде дуже некоректно, якщо ми почнемо, яке дуже сильно деморалізує наших солдатів, які бачать, що поки
Комітет Верховної Ради з протидії корупції вже звернувся до всіх фракцій і груп парламенту делегувати трійку до комісії.
ясне, просте і логічне. До вівторка чекаємо від всіх фракцій і груп пропозиції, хто від парламенту має допомагати вибрати нового голову першого в історії України Національного антикорупційного бюро. Одночасно в цьому листі я попросив, щоб лідери парламентських сил звернули увагу на кандидатів, які вже пройшли відбір громадськості.
Гальмування процесу створення антикорупційного бюро не єдина проблема. Залишається під великим питанням і фінансування агенції.
На сьогоднішній день в проєкті бюджету, який наданий депутатам від уряду України, який є базовою версією цього бюджету, немає жодної копійки на антикорупційне бюро. Так само, як немає жодної копійки на Національне агентство з питань запобігання корупції.
Доки владні інституції вирішують питання із формуванням складу комісії, у Верховній Раді вже зареєстрований проект змін до пакету антикорупційних законів. Зокрема, хочуть зробити бюро більш незалежним, а його склад обирати конкурсною комісією без участі парламенту. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Депутати хочуть заборонити торгівлю з окупованою частиною Донбасу. Відповідний законопроект розробляється у Верховній Раді. Нардепи від фракції «Самопоміч» кажуть, що будь-які торговельні операції на Донбасі лише збагачують бойовиків. А щоб гуманітарна допомога, яка надходить на Донбас, не йшла на продаж, її, на думку народних обранців, потрібно контролювати.
Необходимо, чтобы гуманитарные конвои шли под флагом государства Україна, а не под флагом отдельных фондов. Кроме того, необходимо, чтобы к этому было привлечено Красный Крест, чтобы была проведена перепись людей, действительно нуждающихся в помощи. Были установлены источники поступления продуктов в торговые сети города Донецка и обложены налогом. Кроме того, нам необходимо сделать так, чтобы были доказательства о том, что эта помощь оказывается, а не подкармливаются боевики.
Наплив біженців з окупованих територій та місць бойових дій дещо зменшився, розповідають волонтери. Але з настанням холодів обсяги їх діяльності збільшилися в рази. Не стоїть осторонь і церква. Про свої проекти та спільну роботу з громадськими організаціями розповіли представники Української православної церкви Київського патріархату. Анна Айзенберг далі.
Невтішна статистика від волонтерів свідчить, з початку збройного конфлікту в Україні кількість людей, які опинилися на вулиці, зросла в чотири рази. Їм допомагає майже вся країна, у тому числі церква. Так, у Києві організовано центр гуманітарної допомоги. Окрім їжі, медикаментів та речей першої необхідності, там надають ще й духовно-психологічну підтримку.
Характер той помощи, которую мы оказываем, мы тоже сейчас видоизменяем. Были созданы центры социальной адаптации, склад гуманитарной помощи, э, который оказывал поначалу просто помощь людям продуктами питания, средствами э, личной гигиены. Он сейчас тоже трансформировался и перерастает в центр гуманитарной помощи.
Подібні пункти допомоги діють і в регіонах.
С первых дней вот этой смуты владыка очертил, так сказать, как наш план наших действий. Это оказывать всем и вся по возможности помощь, невзирая, как сказал батюшка, на э, национальность, конфессиональность и территориальность.
Цільова група допомоги не тільки безхатченки. Під ударом опинилися пенсіонери, багатодітні сім'ї, вагітні жінки, родичі воїнів АТО, а також велика кількість переселенців.
Сначала людей было немного, там пять человек, потом это было тридцать человек э, в день. Э, Сейчас это уже около ста, даже больше ста человек э, за раз туда приходят люди.
Волонтери наголошують, допомогти незахищеним верствам населення може кожен, принаймні, хоча б розбудити людину, яка засне на морозі. Духовну чи психологічну підтримку можна отримати за номером нуль вісімсот шістсот п'ятдесят сім вісімдесят вісім тридцять вісім. Анна Айзенберг, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Епідемія туберкульозу в Україні може набути ще більш загрозливих масштабів. Все через те, що протягом півроку держава не проводить закупівлі необхідних препаратів, у тому числі основного ізоніазиду. Пацієнти, лікарі та громадські організації б'ють на сполох, адже недоотримання ліків призводить до збільшення ризику розповсюдження інфекції, а також відновлює загрозу для існуючих хворих, життя яких залежить від щорічної профілактики.
Тревожит та ситуация, которая складывается в нашей стране с закупкой препаратов, э, так как от этого зависит моя жизнь, жизнь моей семьи, там, тех же сотрудников, с которыми я общаюсь.
Почти тридцать тысяч человек, они могут не получить лечение в две тысячи пятнадцатом году, потому что уже середина декабря, а препарата до сих пор нет. И когда он поставится, это тоже, ну, как бы вопрос для нас пока что остается открытым.
Минздрав сегодня декларирует, что э, реформы нужны, реформы будут, и мы им всячески в этом э, способствуем и рекомендуем как можно быстрее начинать реформы. Здесь должна быть реформирована система закупок, вот, подсчеты потребностей, более быстрые, э, небюрократизированные э, методы поставок.
А от страхова медицина в Україні з'явиться не раніше, аніж за рік. З цією метою планується розробити стандарти медичних послуг, а також тарифи на них. За словами міністра охорони здоров'я, сьогодні фінансування медицини йде на утримання медичних установ. Натомість якість послуг не гарантується. Більше знає Лана Маяковська.
Україна може перейти на обов'язкову страхову медицину вже до кінця наступного року. Про це під час брифінгу повідомив міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. За його словами, починати треба із впровадження по всій країні адекватних лікарських послуг. Якщо в містах лікарні працюють більш-менш нормально, каже міністр, то в областях існують значні проблеми з медобслуговуванням.
Если мы вот так очень интенсивно работая, где-то э, через год или к концу следующего года уже дойдем до того, что можем начать хорошие страховые э, программы, это будет очень хорошо. Но пока надо очень много работать, чтобы довести систему до, до страховой медицины.
Перше, що планують робити в рамках медичної реформи – заохочувати лікарів достойною оплатою праці. В уряді наголошують, чим більшою буде черга до лікаря, тим більшою має бути і його зарплатня.
Мотивация для людей, чтобы, то есть для врачей, чтобы там работали, это финансовая мотивация. Так что, когда будут финансы, все, все будет нормально. И будем строить схемы, где государство оплачивает э, труд врача адекватно, и у него нормальные э, условия работы, и тогда первичная медицина заработает.
Запроваджувати медичну реформу в Україні почнуть зі столиці. Перейматимуть світовий досвід, зокрема грузинський. Ключовий принцип новацій – гроші мають іти за пацієнтом.
Все страховые компании, которые э, продают медицинскую страховку, создают общий фонд перестрахования, куда каждая компания с каждой страховки отчисляет деньги. И если случилось, что человеку надо лежать в больнице не три дня, а полтора месяца, не дай бог, то уже страховая компания заявку в этот фонд, и этот фонд финансирует лечебное учреждение.
Для впровадження медичної реформи в Україні необхідно внести зміни до Конституції і Бюджетного кодексу. В Міністерстві охорони здоров'я сподіваються, що в травні-червні парламент підтримає відповідні законодавчі ініціативи, а вже з першого січня збираються розібратися з тіньовими коштами, які проходять крізь спеціальні фонди при лікарнях, куди пацієнти роблять благодійні внески. За словами мера Києва, останні перевірки показали, в розпорядженні столичної медицини є три з половиною мільярда гривень тіньових коштів. вісімдесят відсотків цієї суми – гроші, які було отримано через створення кишенькових страхових компаній та благодійних фондів у лікарнях.
Три з половиною мільярда гривень знаходиться на сьогоднішній день тільки у Києві в медицині в тіні. Нам потрібно, щоб ці гроші працювали на громаду, працювали на медицину, на медицинське обслуговування, а не на окремих персоналів.
Залишається сподіватися, що вище згадані заяви чиновників не стануть декларативними. Лана Маяковська, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Круте піке, російський рубль стрімко летить униз, наближаючись до позначки сто рублів за євро. Чиновники найвищого рангу в Росії вже попереджають про прийдешні проблеми, але мешканці півострова за традицією вважають, що це їх не торкнеться. Втім, вже сьогодні соцмережі все більше майорять повідомленнями про те, що в супермаркетах півострова ціни зросли в три-чотири рази.
С понедельника, который уже прозвали черным, в России продолжается обвальное падение национальной валюты. Перед объявлением решения Центробанка о повышении ставки рефинансирования до семнадцати процентов на биржевых торгах за доллар давали более шестидесяти пяти рублей, за евро более восьмидесяти двух. Хотя еще в июле две тысячи четырнадцатого года доллар в России стоил около тридцати пяти рублей. В большинстве симферопольских обменных пунктах и в банковских учреждениях цена валюты кардинально отличается. По всей видимости, там не знают, как реагировать на колебания валютного рынка. К примеру, если во всех обменных пунктах и банках один американский доллар покупают по пятьдесят восемь рублей, то продают его в одних обменниках по шестьдесят два, а в других по шестьдесят три, шестьдесят четыре и шестьдесят шесть рублей. Жители полуострова по-разному относятся к падению курса российской национальной валюты.
Ну, на мою никак.
Никак не отражается.
Ну, на, на мою не отражается. Наверное, это отражается на у тех людей, у кого много рублей или много долларов. Поэтому на повседневную жизнь.
А, а на
Нет, ну цены, да, это неприятно, конечно, что они растут. Но не, не настолько сильно, что прям очень сильно расстраиваться. Все-таки мирное небо над головой, мне кажется, гораздо дороже.
Ну как, вот будет лето, следующий сезон. Вот думаю, я пенсионерка, получится у меня съездить в Турцию или не получится. Спросили, сколько стоит здесь э, санатории. Ну, четыре с половиной в сезон за сутки пенсионерки, а с пенсией семь пятьсот не осилить. Вот так как-то выкручиваемся. Все. Но дело в том, что мы надеемся.
Вы знаете, для меня никак. Я вообще удивляюсь, почему наши так поднимают цены на продукты. Все российское ведь. Ну, все российское. Мы должны жить рублем.
Передайте правительству, пусть борются с этим.
Ну, пускай Америка об этом думает. Я считаю, рубль. В Крыму рубль. И мы субъект Российской Федерации. Покупательная способность все равно у людей не, не уменьшится. Поэтому я считаю, с оптимизмом смотрю в будущее.
Однако у российских чиновников оптимизма гораздо меньше, чем у крымчан. Вице-премьер правительства России Ольга Голодец заявила, что обесценивание зарплат россиян возможно уже к концу года. Кроме того, чиновник говорит и о прогнозируемом росте числа бедного населения в России, в первую очередь за счет молодых семей с маленькими детьми.
Сейчас мы переходим в тот опасный режим, когда реальная покупательная способность наших денег может меняться. Мы заканчиваем год с пятнадцатью целыми семи десятых миллиона бедных по стране, но в условиях инфляции их число будет расти неминуемо. Семьи с детьми сейчас самая большая проблема.
Власти России, присоединив к себе Республику Крым, очевидно, не просчитали последствия таких действий. Теперь их на себе ежедневно ощущают жители Крымского полуострова. Николай Резник, Крым. І жодного дня не обходиться без новин про подорожчання в Криму. З першого січня на мешканців півострова очікує підвищення тарифів на комунальні послуги, у тому числі і на газ, яким так багата Росія.
Министерство жилищно-коммунального хозяйства Крыма сообщило об очередном этапе повышения тарифов на коммунальные услуги на полуострове. Теперь в Крыму вырастут тарифы на газ для населения. Об этом заявил советник генерального директора компании «Черноморнефтегаз» Вадим Жданов. Первый этап повышения цен запланирован уже на первое января две тысячи пятнадцатого года. С этого дня природный газ подорожает на пятнадцать процентов, а в июле еще на столько же. По словам того же Вадима Жданова, тарифы на коммунальные услуги в Крыму будут пересматриваться каждые полгода. Постепенно их будут приводить к российскому уровню, который значительно выше, чем в Крыму. Несмотря на повышение цен на продукты, лекарства, стройматериалы, обвал курса российского рубля и свежую новость о повышении тарифов на коммуналку, крымчане в большинстве своем продолжают произносить мантру о том, что они якобы вернулись домой.
Что я думаю? Доллар растет и тариф поднимается. Что делать? Куда нам деваться?
Ничего, думаю, что хорошо, потому что я плачу копейки.
Ну, что делать? Спасибо за то, что они так заботятся о нас.
Ну, поднимется, будем платить. Ну, что делать? Надо выручать государство.
С первого января крымчан также ожидает повышение тарифов на электроэнергию на пятнадцать процентов. Как сообщает руководитель Госкомитета Ольга Егошина, цель данного повышения – выйти на экономически обоснованный уровень затрат за транзит и производство электроэнергии в Республике Крым. В интервью «Комсомольской правде» семнадцатого декабря глава республики Сергей Аксенов заявил, что жители Крыма мечтали, чтобы их регион оказался в составе России, поэтому им не страшны любые трудности, включая санкции Европы. Люди действительно считают, что сегодня хоть камни с неба, лишь бы дома быть, резюмировал крымский премьер. Николай Резник, Крым. Тим часом російський уряд вирішує, як компенсувати кошти, які Україна відмовляється сплачувати за проїзд своїх поїздів територією Криму. Перекласти фінансові збори планують на пасажирів і вантажоперевізників. Докладніше в сюжеті. Еще в ноябре вице-премьер российского правительства Дмитрий Козак на совещании о мерах поддержки Крымской железной дороги отметил, что у предприятия серьезные финансовые трудности. Проблемы возникли в связи с отказом Укрзализныци отчислять предприятию деньги за курсирование украинских поездов по территории полуострова. Как пишет «Коммерсант», в Укрзализныце заявили, что железнодорожные пути Украины находятся в их собственности. Они никогда не платили самим себе и не собираются этого делать. На недавнем совещании в российском правительстве было предложено, чтобы недополучаемые Крымской железной дорогой суммы доплачивали пассажиры и грузоотправители. Размер оплаты может составить около восьмисот рублей с пассажира или грузоотправителя и будет взиматься погранслужбой Крыма при въезде на полуостров.
Сумма будет зависеть от маршрута следования и расстояния. Руководитель Крымской железной дороги Андрей Каракулькин информацию подтвердил. По его словам, такое протокольное решение есть. Но распоряжений по этому поводу предприятие пока не получало. Большинство крымчан против таких поборов, а некоторые в недоумении спрашивают, зачем это вообще нужно.
Я считаю, это ненормально.
Да, это ненормально. Почему?
Ну, так как почему они не могут приехать просто сюда бесплатно?
Нет, смысла нет. В Крым едут не такие богатые люди с Украины.
Простые украинцы сюда не будут ехать. Будут богатые ехать, отдыхать. Вот им нужно побольше, чтоб с них драли.
Я считаю, это лишнее.
Нет, не надо.
Почему? Считаете, дорого?
Да.
Это дорого.
Для...
Много.
Спасибо.
От сели двести рублей.
Сейчас между Украиной и Крымом курсирует двенадцать поездов из Украины в Симферополь и Севастополь, а также из Евпатории и Симферополя поезда Укрзализныци ходят в Москву. По данным Украинской железной дороги, за одиннадцать месяцев две тысячи четырнадцатого года пассажиропоток сократился более чем в два с половиной раза, до одного миллиона двухсот тысяч человек. После поборов за въезд в Крым это число может сократиться еще больше, ведь теперь к цене билета прибавляется сумма в почти триста гривен, которую придется выложить на станции Джанкой по пути в Симферополь или Севастополь. Николай Резник, Крым. Жовто-блакитні, рожеві і з посмішкою столичні школярі передали солодкі подарунки дітям і військовим у зону АТО. Посилку на схід передадуть на День Святого Миколая. Яна Курченко далі.
Ось такі бісквіти столичні школярі прикрасили різнокольоровою глазур'ю. Для маленьких жителів Сходу і тих, хто їх захищає, діти передали майже дві тисячі миколайчиків. Акцію організувала Мала академія наук України.
Фарба тут така коричнева, це коричнева, це глазурь, це какао, цукор і вода. Отакі бордові такі ляпки, це чай каркаде. Білий колір – це яйця і цукор. От, ну, а фарбники вже такі кольорові, звичайно, харчові фарбники.
Солодкі подарунки цього разу замінили малюнки і листи. Святий Миколай здавна вважається захисником дітей і моряків, а значить, вірять діти, захистить і українських військових. З пензликом і кремом діти працювали вміло і завзято. Найголовніше, кажуть, передати доброту і щирість свята.
Хочу йому зробити отакий, як би сказати, Плащик, зробити йому добрі глаза сині і розмалювати це його курточку у червоні цяточки.
Я хотіла би намалювати Миколая жовто-блакитного кольору. Так як зараз така ситуація, хотіла б підтримати наших військових.
Крім приготування солодощів, діти записали на відео привітання військовим зі святом Святого Миколая. Кожен своє.
Я вітаю військових зі Святим Миколаєм, бо це свято для них дуже важливе. Це потрібна підтримка від нас не тільки фінансова, але й духовна. І я бажаю вам добра та щастя, і щоб ви повернулися з АТО живими і здоровими.
Дорогі військові, я вас вітаю зі святом Святого Миколая. Я бажаю вам щастя, добра, перемоги, щоб ви були щасливі, не здавалися і захищали нашу країну.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж бажаю вам всього найкращого. На все добре.